Обшивочки. Це ж ви теж так будете робити.
Да, да.
Виметали обшивки, розрівняли оце все, закріпили кутики.
Це ж розрізати спочатку треба, щоб вивернути його.
Ну, звісно, ну, звісно. Закріпили кутики.
А кутики як закріпити?
А як ми кутики в карманах
Ти ж закріпила.
А, от то піти зараз на машинку, та?
закріпляємо? Ось, отак от.
На машинку, та?
На машинку ще не йдете. Ви спочатку проутюжте отут, щоб воно у вас розложилося хорошо, а потім уже кутики закріпляєте.
Ага. На машинці, та? Чи вручну?
Ну так, да, на машинки.
На машинці, угу.
Як це ви вручну закріпите кут?
Ну, то-то.
Чого ми не можемо зараз кутики? Тому що намітки заважають, правильно? Ви знімете оці намітки верхні, коли приутюжите, а тоді закріпляєте кутики з цієї сторони. Ось так от положили, і отут закріпили, і точно так же з цієї сторони одвернули, і тут закріпили кутика.
Угу. Угу.
Все, щоб у вас тут було ровненько. Помните як?
Да, да.
Потім обметали вот эту вот участок, тобто нижню обшивку обметали по цій стороні, ліцевій стороні.
Угу, угу.
І тоді убираєте брюки повністю, бачите, як я положила?
Да.
І настрочили під верлочком на підкладку.
Строчечку.
Да, дали отут от строчку на підкладку.
Угу.
Обметана і прострочена.
Угу.
Угу.
Тепер берете другу сторону.
І вже до штаніни зверху їх, да?
Да. Ось дивіться, у вас є обметаний подзор.
Ага.
Ви його укладаєте до верхньої обшивки. І тут, щоб вона перекрила у вас, бачите?
Щоб перекрила що?
Да. Ну, щоб перекрило у вас бока, щоб ви не подвинули його тако.
Ну, щоб все те перекрила.
А вам же треба закрити вход в кишеню, правильно?
Понятно. Угу.
О, ось так от положили його. І тепер дивитеся, наскільки вам треба так, щоб у вас пішов нижній зріз підкладки пояс.
Підкладки до пояса.
Ось таким образом, де булавочки ваші? Берете булавочку, закололи раз, підзор до підкладки. Бачите, що я делаю?
Угу.
Щоб він у нас не змістився. Видно?
Угу.
Да.
А тепер я його настрачую точно так же отут.
По одній лінії, да?
Да.
Так, як і оцю, да?
До побачення.
Оцю що?
Раз і два.
Побач.
Бачите?
Да, да.
Після того, коли я це все зробила, настрочений він уже, я беру, укладаю його точно так же, рівняю нашу кишеньку. Тепер беру, відкладаю на ліцеву сторону. Підвертаю я, тут уже мені теж треба цю намітку убрати. Одвертаю я вверх і одвертаю, щоб мені видно було верхню обшивку.
Оці обшивочки.
І в цю обшивку я даю строчку насквозь.
Ось оці іменно, да, оці такі.
Да, в цей шов пришивання верхньої обшивки. У мене тут, тут буде...
А воно колбаска тут така, да?
Ні-ні-ні, воно ж там просто не приутюжено і не е, намітка ще тримає, бачите?
Не вивернута. Угу, да, да. Угу.
Отут я даю строчку. Ось.
Угу.
В шов пришивання верхньої обшивки. Пришила насквозь на підкладку. Понятно?
Да.
Тобто вже закріпилося в мене все, кроме бокових швов. Викладаю ровненько. І отут уже я баночку не роблю. Тобто скоса, ні, тут скосу не треба.
Не робите тут баночку?
Ось у нас є е, кутик, і від кутика я рівненько дивлюся, скільки тут відстань, і цю відстань я должна зшити до кінця.
Яку відстань дивитесь? Ось яка отут.
От така от відстань у мене, да, щоб було тут ровненько.
Ага.
І тепер точно так же перевертаю на цю сторону. Бачите, намітки просто заважають, і я не можу далі вам показати.
Да.
Ось ставлю і точно так же намічаю я цю лінію.
І, і рівненько, да.
Після того, коли я прострочу, тоді я беру, перекладаю на цю сторону, тут у мене будуть лінії, строчки, правильно?
Да, да.
І я беру оверлочком, обметую від самого верха до самого низу одну сторону і отсюда до, до верху.
Самого і так же само другу. І
Тільки припуски тут, якщо остається в мене один сантиметр, ну якщо багато, то зрізати треба буде, щоб було тут один сантиметр.
один сантиметр.
А якщо у мене тут якраз я вшиваю, тут остається сантиметр, я зразу обметала одну і другу сторону вже після зшиття, понятно?
Да, да.
Тобто от строчки рівняємо рівноту, да, один сантиметр, щоб був, а то ми можемо прострочити кривувато, потім підріжемо, у нас будуть криві, нам не потрібно, нам треба ровненько, щоб була кишенька, понятно?
От строчки один. Ровненько кармашек.
Значить, е, у, у Іванни виходить, що у неї одна кишенька, значить, доробити цю кишеньку.
Угу.
У вас там обметано, єдине, що вам тільки треба тут от зараз обметати, і це все можна вдома зробити до обметки.
Да-да. Угу.
Понятно, да? А вам треба зробити, що буде до завтра?
А у мене